Коралові рифи, ласкаве сонечко, теплий африканський пісок. Важку працю та щоденні клопоти компенсує відпустка. Бажано середземноморська. Щоправда, цьогоріч на мандрівників чекають декілька сюрпризів. До прикладу, Туреччина, крім того, що підняла ціни, ще й рахує їх в євро.
Але туристи все одно сплачують по курсу оператора в національній валюті гривні, тобто тур сплачується все одно в гривнях.
А ось в аеропорту Шарм-ель-Шейх під час проходження паспортного контролю око туриста розглядає сканер.
З метою підвищення безпеки туристів під час відпочинку за кордоном ввели таку процедуру, як сканування сітківки ока та відбитки пальців.
Втім, перевірятимуть не всі рейси, тим більше не всіх мандрівників.
Дуже часто в новинах Єгипта відбувалися якісь терористичні акти, і тому з ціллю підвищення безпеки, для того, щоб туристи комфортно відчували себе в курортних зонах, а Шарм-ель-Шейх в основному це курортне місто.
У переліку популярних заморських країн, які обирають вінничани, не лише Туреччина та Єгипет. Збирають валізи і до Болгарії та Албанії. Ціни на відпочинок приємніші. Зекономити допомагає і раннє бронювання.
У нас правила не мінялись, ви платите двадцять п'ять відсотків від вартості путівки і остальну суму платите за чотирнадцять днів до виліту. Тобто, а за місяць ви можете повністю відмовитись від туру. Тому можна спланувати свою відпустку, якщо щось за місяць не буде получатися, можна відмовитися, і ми повернемо всі кошти.
Новинка сезону – самостійний відпочинок. Достатньо придбати квиток, наприклад, до Барселони, забронювати готель, а по прильоту орендувати машину, продумати маршрут та насолоджуватись відпусткою. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.